п'ятдесят сім відсотків за Клінтон, тридцять чотири відсотки за Трампа. У С Ш А стали відомі результати другого туру передвиборних дебатів. Їх, за даними опитувань глядачів, оприлюднив канал Сі Ен Ен. Про що говорили кандидати і чому Трампові повсякчас доводилось виправдовуватися, знає Наталка Пісня.
Україні у других дебатах між кандидатами на посаду президента Сполучених Штатів місця не знайшлося. Дональд Трамп та Гіларі Клінтон говорили здебільшого про Росію у розрізі співпраці з нею у розв'язанні сирійської кризи та вирішення конфліктів на Близькому Сході. Клінтон наголосила, що буде воювати із Росією, з Путіним особисто, однак піде з російським керманичем на переговори. Трамп заявив, що ані бізнесів, ані друзів в Росії немає, але Москва, попри це, разом з режимом Асада бореться з ІГІЛ. Власне, про Росію кандидати заговорили аж після сорок п'ятої хвилини розмови, яка була більше ніж непростою для республіканського кандидата через витік його розмови про примус жінок до близьких стосунків і агресивної сексуальної поведінки Трампа. Його партія вже за кілька годин збере з'їзд керівництва, де цілком ймовірно попросить Трампа зняти свою кандидатуру на користь іншого республіканця Майка Пенса. Від підтримки Трампа вже відмовилися сенатор Джон Маккейн і Келлі Айолі, Кондоліза Райс і ще кілька провідних американських політиків-республіканців. Трампа публічно засудила навіть його дружина Меланія, яка попри це все одно закликала голосувати за нього. Америка чекала переходу до особистих запитань про сексуальний скандал Трампа. З них почалися дебати, і вони не вщухали аж до самого кінця.
No, I didn't say that.
Ні, я не кажу, що говорив цього. Я думаю, ви не зрозуміли, що я сказав. Це була чоловіча розмова. Я прошу вибачення перед моєю родиною і перед американцями. Я цим не пишаюся.
That he was not fit to be president and commander-in-chief.
Те, що ми почули в п'ятницю, коли Дональд говорив про жінок, це те, що він думає про них, це те, що він робить з ними, це те, яким є Дональд Трамп.
And many Republicans and independents have said the same thing.
І це стосується не тільки жінок і того відео, яке ставить під питання його можливість бути президентом, бо він також атакував іммігрантів, афроамериканців, латиноамериканців, інвалідів, ветеранів та мусульман.
What we all saw and heard on Friday was Donald talking about things about women, he does to women.
Це те, ким є Дональд Трамп, і питання до всієї країни.
And he has said that the video throughout the
Він – це не те, ким ми є.
Трамп боронився як міг, звинуватив чоловіка кандидатки від демократичної партії у сексуальному насильстві, а її саму у знищенні тридцяти трьох тисяч імейлів, які містили у собі конфіденційну інформацію та державні таємниці.
campaign. We've seen him insult seen him rape ten
Ба навіть більше, пообіцяв, щойно стане президентом, відкриє проти Гіларі Клінтон спеціальне кримінальне провадження.
P O Ws, Muslims, and so many others. And the question for us, the question
З Вашингтона Наталка Пісня, Олексій Осика, Т С Н, один плюс один.